Доброго дня, мої маленькі друзі! Міжнародний день миру відзначається щороку двадцять першого вересня. Для України це свято має особливе значення. Протягом усієї історії українська держава боролася за своє мирне існування. І зараз ми боремося проти російської агресії, щоб наші нащадки ніколи не знали війни. Міжнародний день миру був заснован Організацією Об'єднаних Націй для того, щоб підкреслити важливість миру між усіма країнами та безглуздість війни. Мир – таке коротке слово. Про нього почнемо розмову. Що це мир? Якщо не знаєш, я розкажу, а ти згадаєш. Мир – це коли близенько тато, і дідусь, і сестри, і брати. Мир – це коли не плаче мама, схилившись уночі над нами. Мир – це коли в повітрі летять змії, а не ракети, що руйнують мрії. Мир – це коли гримлять салюти, а не обстріли та прильоти. Мир – це коли усі ми вдома, а не в країнах незнайомих. Мир – це коли сміються діти, коли є чому радіти. Мир – це коли ти йдеш в садок, а в школі чути перший дзвінок. Мир – це коли пощезло лихо. Мир – це коли сирена стихла. Мир – коли війна скінчилась, в світі зла не залишилось. Цього хочуть батьки й діти. Ми за мир у всьому світі. А символом миру є голуб. Голуб – це прагнення до польоту та миру. Білий колір пташки символізує чистоту, чесноти, радость. А оливкова гілка у дзьобику голуба – це символ миру та примирення.